Вітаю на каналі, мене звати Іра. До вашої уваги сьогодні орхідея Пескара. Це архівне відео. Ця орхідейка з'явилась в мене рік тому, вісімнадцятого травня. Була в такому трішки занедбаному стані, але квітла. Ось так виглядав тургор листочків її. Я бачила на фото її стан, я купувала її з приватної колекції у нашого захисника. Він пішов на фронт, і орхочки були без догляду. Ну, розумієте, залишати колекцію на сусідів або навіть на родичів – це геть не варіант. Ну, я думала, що це пилорик, але ні, це просто орха настільки була обезволожена, що ось так деформувала свої квіточки. Ну, і ще тут була така точка росту. Вона була закритою і ось так виглядала. Я не знала, що там всередині. З часом, коли орха відквітла, я вирішила її пересадити. Думала, що то фласочний листочок, хотіла його вирвати, дивлюся, а то діточка. Тож я її так на бік посадила, щоб дітки було місце, куди рости. Ну, а того верхнього листочка я розрізала, і, і там був маленький такий засохший листик. Я його зняла обережно пінцетом і вже з часом побачила всерединці новенький листочок. Ну і дивіться зміни за рік. Цей підліток видав мені квітоносика. Подивіться, яке це чудо мале. Ну, супер, радію. Але це ще не все. Так як у нас була точка росту втрачена, можна так сказати, з того листочка виріс ще один листочок типу діточки. От бачите, зверху. Він теж довго-довго стояв, мовчав, розвивалася дітка, та, яка прикоренева. І от дивіться, за два тижні виросла діточка новенька, довгенька і квітоніс. Я в шоці. Цьому малюку два тижні з роду, а вона вже зібралась квітнути. Навіть там видніються корінчики, будуть вилазити. Бачите?
Ну, круто. Ця орхочка дуже чудово відновила свій тургор. Все листя пружне, нічого вона не скинула, ні одного листочка. Ну, чудово. Покажу вам вже її квітування скоро. З двох квітоносиків. Надіюсь, все буде добре. Ну і ось так покажу листочки. Дуже радію, що ця орхідейка є в моїй колекції. Ну, а вам всім дякую за перегляд. Тихого, спокійного вечора бажаю та до зустрічі на каналі.